Чого такі сумні? Чому не радіємо? Ви вважаєте, нічому радіти? Ви помиляєтесь. Вже можна радіти тільки тому, що ми – це не вони. І в наших діточках тече вільна українська кров, а не кров скрепного бидла. Ми кожні 100 років отримуємо щеплення від цих скрепних чоловіків, але ж вони знов втираються в довіру і намагаються нам втерти, що вони наші браття. Але цього разу буде все інакше. Нахуй таких братів. Не пробачимо, не забудемо ніколи. Мені ніколи не буде шкода ані скрепних дорослих, ані їх діточок, тому що їх бидло-діточки, коли подорослішають, забажають знищити моїх дітей. Тому і скрепних діточок нахуй. У 14-му році там 12-річні російські пацани ні в чому не винні, бігали там, гралися. Але ж пройшло 8 років, вони подорослішали. І тепер оці невинні діточки, подорослівши, взяли у руки зброю і прийшли до нас сюди, на Україну, вбивати наших дітей. Тому не жалійте їх, вони цього не варті.